І далі про гроші і зміни, які торкнуться чи не кожної родини. Зокрема, отримати відшкодування за зруйноване житло тепер буде простіше і швидше. Уряд спростив цю процедуру за програмою «Є відновлення». Головна новація – зруйнований будинок. Спеціальна комісія тепер може обстежити дистанційно, бо не до всіх об'єктів можна дістатися фізично. Тож тепер у хід підуть супутникові знімки і відео із безпілотників, або ж фото та відео господарів знищеного житла. Але світлини мають бути чіткими, знятими з трьох різних ракурсів і з прив'язкою до дати та геолокації. Складніше і довше, але все ще реально отримати компенсацію без фото і без документів про власність, кажуть у Міністерстві розвитку громад. Але просять наперед внести дані про майно у реєстр. Це можна зробити у ЦНАПі або за допомогою нотаріуса. Усім абітурієнтам із тимчасово окупованих територій або тим, кого повернули за програмою Bring Kids Back, держава пропонує пільговий вступ до українських вишів. Не потрібен національний мультипредметний тест. До того ж, якщо вступник не має українського паспорта чи атестата, це не завадить вступу. Кожному гарантоване навчання на бюджеті, стипендія, гуртожиток і пільги для В П О. І зараз звертаємося до всіх вступників, які живуть в окупації або кого росіяни насильно вивезли. Вам допоможуть безпечно повернутися на підконтрольну Україні територію. Усі деталі ось тут на сайті освіта крапка ком. Ще одна гарна новина для мобілізованих ФОПів. На час проходження служби їх звільняють від податків і звітності. Йдеться про ось ці чотири основні податки: на дохід, єдиний податок, військовий збір і єдиний соціальний внесок, якщо ФОП не має найманих працівників. Як податкова дізнається про те, що ви мобілізований ФОП, побачить із реєстру призовників та військовозобов'язаних. Якщо у реєстрі вас немає, просять звертатися до служби особисто. І пакунок школяра цього літа почнуть видавати всім родинам першачків, які ходять до школи офлайн. Мова про грошову допомогу у п'ять тисяч гривень. Інформацію про першокласників уряд отримає від шкіл. У Дії батькам надійде сповіщення подати заявку. Далі гроші зараховують на спеціальну віртуальну картку. Якщо ви не користуєтесь додатком «Дія», заявку можна подати через пенсійний фонд. А кошти витратити у визначених магазинах на канцелярські приладдя, книжки, дитячий одяг і взуття. Перелік магазинів, обіцяють у Мінсоцполітики, з часом буде збільшуватися.